Стаття 83 Закону України про Національну поліцію. Строки вислуги в спеціальних званнях поліції. Установлюються такі строки вислуги в спеціальних званнях поліції. Капрал поліції – 1 рік, сержант поліції – 3 роки, молодший лейтенант поліції – 1 рік, лейтенант поліції – 2 роки, старший лейтенант поліції – 3 роки, капітан поліції – 4 роки, майор поліції – 4 роки, підполковник поліції – 5 років. Строки вислуги в званнях рядового поліції, старшого сержанта поліції та полковника поліції, генерала поліції третього рангу, генерала поліції другого рангу не встановлюються. Строк вислуги в спеціальному званні обчислюється від дня підписання наказу про присвоєння звання. Поліцейським, пониженим у спеціальному званні на один ступінь, строк вислуги для присвоєння чергового спеціального звання починає обраховуватися з дня видання наказу по особовому складу про пониження в попередньому спеціальному званні на один ступінь. Громадянам, які були повторно прийняті на службу в поліції, до вислуги років у спеціальному званні зараховується строк вислуги у званні до звільнення зі служби. Поліцейським, поновленим у спеціальному званні у зв'язку із скасуванням незаконного наказу про присвоєння спеціального звання, до вислуги років для отримання чергового спеціального звання зараховується строк вислуги у спеціальному званні, що було їм присвоєно внаслідок видання незаконного наказу, а також строк вислуги в наявному спеціальному званні до видання незаконного наказу. Чергові спеціальні звання поліції до полковника поліції включно, слухачам, у тому числі аспірантам, ад'юнктам і докторантам вищих навчальних закладів із специфічними умовами, які здійснюють підготовку поліцейських, присвоюються під час навчання після закінчення встановлення строку вислуги у спеціальному званні в разі відповідності чергового спеціального звання званню, передбаченому останньою штатною посадою, яку вони займали перед вступом до навчального закладу, аспірантури, ад'юнктури чи докторантури без урахування наступних змін, підвищення чи пониження, внесених до штату за цією посадою. Присвоєння чергових спеціальних звань поліцейським, прикомандированим або відрядженим із залишенням у кадрах поліції до інших органів державної влади, установ чи організацій, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, здійснюються за поданням керівників зазначених органів, установ чи організацій з додержанням вимог, передбачених цим законом, за умови відповідності чергового спеціального звання спеціальному званню, передбаченому останньою займаною штатною посадою, яку поліцейський займав до відрядження.